Працювати. І зараз вже у нас є наступний скайп. Це Олександр Мацука, дипломат, голова секретаріату Ради безпеки ООН 2009-2016 років. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава.
Говоримо насамперед про зустріч Орбана та Зеленського. Говорять, що Орбан приїхав задля того, аби сказати Зеленському про припинення вогню. Зеленський відмовив, не пристав на цю пропозицію. Скажіть, будь ласка, які результати цієї зустрічі, про що знаєте ви?
Ну, я знаю не більше, ніж всі інші, тому що мене ж там не було. Справа тут, знаєте, треба спочатку, я подивився, що пишуть наші оглядачі, і треба визначитися, в якій іпостасі, в якій якості приїхав Орбан. Тому що всі пишуть, що от Угорщина зараз головує в Раді ЄС, і тому і Орбан приїхав як голова Ради ЄС. Справа в тому, що головуюча країна в Раді ЄС, вона, ну, це такий протокольна посада, тобто Орбан в даному випадку не може говорити від імені Європейського Союзу. Це не позиція Європейського Союзу, це особиста позиція Орбана. Я не певен, що це навіть позиція Угорщини. Він приїхав, скоріш за все, щоб вирішити свої власні, як типовий політикан, власні внутрішні його політичні питання. Йому треба домовитися про коаліцію з Італією. Вони хочуть в Європарламенті створити спільну коаліцію правих сил. Італія поставила за умову покращення стосунків з Україною. Ця зустріч, знову-таки, це такий, знаєте, компроміс, добре підготовлений компроміс. Він приїхав і всі сказали, ох, це так несподівано. Несподівано для тих, хто не знав, що ще в Брюсселі була домовленість про те, що зразу після того, як він стане, Угорщина стане головувати в Раді ЄС, Орбан приїде. Тобто це було очікувано для нашої влади, для угорців також. Тобто він приїхав, він привіз, з одного боку, я думаю, що головну, ну, зважаючи на те, що оця от підсумкова прес-конференція, не прес-конференція, а заяви президента Зеленського, прем'єр-міністра Орбана, вони були трошки такі зеркальні певною мірою, тому що Зеленський говорив про мир, про міжнародні стосунки, а потім говорив про двосторонні вже якісь стосунки з Угорщиною. Орбан говорив спочатку про двосторонні, а потім переходив до миру в Україні. Тобто у кожного була свій порядок денний, з яким він приїхав на цю зустріч. Кожного цікавило своє. Тобто для Зеленського, звичайно, було важливо домовити, якось залучити Угорщину до цієї коаліції антиросійської. Якщо не антиросійської, то у всякому разі мати Угорщину більш-менш нейтральною, не такою проросійською, скажімо, позицію Угорщини зробити. Для Орбана, я думаю, його більшою мірою цікавило ну, продемонструвати покращення стосунків з Україною з одного боку, з іншого боку, я думаю, що він був заохочений приїхати в Україну тим фактом, що Ольга Стефанишина, яка у нас відповідає в Україні, відповідає за євроінтеграцію, сказала, що Україна буде готова піти на компроміс щодо цих 11 вимог Будапешта, про що стосується Закарпаття. Вони ж стосуються не тільки угорської меншини в Закарпатті, вони стосуються всього Закарпаття. І Україна, ну, в принципі, дала сигнал, що ми готові йти, готові погодитись так чи інакше на ці вимоги Будапешта. Тобто, я думаю, що Орбан значною мірою хотів таким чином капіталізувати, тобто на цій готовності України йти на певні компроміси. Я думаю, що там багато мови йшло якраз про це на переговорах. Ну і крім того, це таке, знаєте, він перевіряє, тобто, знаєте, як воду пробують, от коли була вода холодна, то ногою пробують, чи може туди стрибати, чи ні. Оце це приблизно те, що робив Орбан щодо того, чи готова Україна йти на певні компроміси. І в даному випадку це, знаєте, ну, ця пропозиція Україні припинити вогонь, ну, це мені нагадало в давній мем, що треба перестати стріляти. І в даному випадку це пропозиція для України, від якої Москва зразу відхрестилася і сказала, що ми про це нічого не чули, і це між Угорщиною і Україною. Тобто Росія не готова навіть обговорювати питання припинення вогню, двостороннього припинення вогню, і вони вважають, що і якщо вони від цього відхрестилися. Якщо Орбан вважає, що можна за рахунок одностороннього припинення війни якимсь чином припинити війну чи наблизити її припинення, то, ну, у всякому разі це не той мир, на який готова піти Україна, і реакція Офісу президента на цю пропозицію, вона абсолютно очевидна. Тобто тут, я думаю, більше Орбан зіграв свою карту, йому треба щось в Будапешті продавати. Він не про Україну сюди приїхав говорити.
Пане Олександре, ви вже дещо про це згадали. Цитата від Інституту вивчення війни. Росія використає головування в Раді безпеки ООН для демонстрації сили і впливу в міжнародній системі. Росія вперше з квітня 2023 року заступила на місячне ротаційне головування у Раді безпеки ООН 1 липня. Аналітики припускають, що РФ, ймовірно, буде використовувати цю позицію як базу для проєкції сили в міжнародній системі, як вона це робила історично. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров буде головувати на дебатах у Раді безпеки ООН 16-17 липня. Наскільки небезпечною є присутність Росії в ООН і як це впливатиме на ухвалення рішень, особливо тих, які стосуються України? Вочевидь, ну, я припускаю, що їх абсолютно будуть блокувати або не вносити в порядок денний. Як це працюватиме?
Ну, знаєте, от тут це парність явищ. От, головування Росії в Раді безпеки ООН, воно дуже схоже на головування Угорщини в Раді ЄС. Тобто це достатньо процедурна позиція. Вони укладають порядок денний Ради безпеки, вони головують, але вплив тої чи іншої делегації, власне, на роботу Ради безпеки мінімальний. Єдине, що Росія може зробити, це вона може внести кілька питань порядку денного, які в порядок денний може внести кілька тем, які традиційно там не розглядаються. Тобто це право головуючого. І зараз от на цей місяць Росія внесла дві теми. Перша – це якраз коли буде головувати Лавров, це підтримка міжнародного миру та безпеки, багатостороннє співробітництво в інтересах більш справедливого, демократичного та сталого світового порядку. Тобто, ну, я так собі можу уявити, що це буде відкрита дискусія, і я думаю, що Росія спробує, ну, так чи інакше говорити про неоколоніалізм, про захист інтересів глобального півдня. Вони ж хочуть себе представити як виразник інтересів глобального півдня. Оцей глобальна північ, оця от глобальна тундра політична, вона хоче виступати від імені глобального півдня. От. І друге засідання, на якому буде головувати Лавров, це <coughs> Близький Схід.
Знов таки, щоб показати, що Росія виступає за невід'ємні права палестинського народу, що вона виступає, вона підтримує всі арабські держави, вона засуджує Ізраїль. Так. Тобто це, знаєте, це така з радянських часів для радянської дипломатії, вихідцем з якої є Лавров, це була така виграшна тема, коли можна було обзиватися і от, світовий сіонізм і так далі. Тобто, і ще далі, найцікавіше для мене, це ще одна тема, яку вони вносять в порядок денний, це співробітництво з регіональними, це субрегіональними організаціями у підтримці міжнародного миру та безпеки. І мова буде йти про ОДКБ, СНД і ШОС. Тобто про три організації, які, власне, створила Москва, в яких домінує Москва, так, чи, ну, крім ШОС, власне, і які вона, я просто з власного досвіду пам'ятаю, як вона протягала ці організації в ООН і розповідала всім, що от треба розвивати з ними співробітництво, і тоді, значить, буде всім щастя, бо це ж такі страшенні миротворці. З цього це абсолютний пшик, це ніколи не працювало і працювати не буде, але знов-таки це чиста пропаганда. От вони хочуть показати, що на відміну від Європейського Союзу, на відміну від якихось інших організацій, вже стали. От є такі чудові організації, які дуже-дуже багато можуть зробити в підтримці міжнародного миру та безпеки. Ну, особливо ОДКБ, від якого тікають уже навіть ті, хто туди, кого росіяну туди вдалося залучити. <clears throat> Те, що в порядку денного на сьогоднішній день, я от подивився, вже ж він опублікований, там немає питання війни в Україні. Я розумію, що українська делегація, скоріш за все, просто не захотіла вносити, тому що, ну, не захотіли робити це під російським, обговорити цю тему під російським головуванням. Росіяни, я думаю, завжди будуть тягти до останнього моменту, і потім десь вони цілком можливо запропонують обговорити постачання західної зброї Україні, як вони це роблять щомісячно. Це нічого не міняє. Абсолютно. І в даному випадку я, ну, це до цього, до головування Росії в Раді безпеки, чесно кажучи, треба ставитися як до переміни погоди. Було хмарно, буде сонячно. Нічого іншого не буде. Тобто це ну, так сталося. Це ж її ж не обрали, це просто прийшла їхня черга. Всі знали, що вона прийде в липні. Липень не самий активний політичний місяць в світі. І в ООН теж.
Дуже цінно було почути про ваш досвід. Ще один аспект історичний, який хочу з вами розібрати. Росія не має жодного стосунку до Організації Об'єднаних Націй, наголошує український дипломат Володимир Єльченко, який 8 років працював постійним представником України при ООН. Він зауважив, що парламент Росії ані РРФСР, ані нинішньої РФ не ратифікував статут ООН. Більше того, Росія оголосила себе продовжувачкою Радянського Союзу, Совєтського Союзу, а не правонаступницею. Відповідно, вона не мала права зайняти місце СРСР в ООН після його розпаду. Тим більше не мала права бути постійним членом Ради безпеки ООН, блокуючи будь-яке рішення, що не подобається Москві, у тому числі і засудженням агресії Росії проти України. Чи маєте що тут додати, яким чином можна видалити цю ракову пухлину з ООН?
Тут два питання. Перше питання, чи я підтримую те, що сказав Володимир Юрійович Єльченко. Абсолютно, абсолютно точно, тут нема чого додати. От, але проблема, знаєте, в чому? Що от вони свого часу, Захід, колективний Захід пішов погодився на те, що от можна порушити процедури. І от, ну, Росія ж тоді йшла, вона ж така мала бути таким великим демократичною країною, вона там демократичні принципи, вона в НАТО просилася, і всі вважали, що от зараз, от після того, як розпався Радянський Союз, Росія стане дуже великою демократичною державою. І тому можна піти трошечки на порушення правил, ну, дати росіянам так трошечки якийсь аванс. От. Ну, добре, ми закриємо очі на те, що Російська Федерація не пройшла процедуру приєднання до Організації Об'єднаних Націй, яку вона мала пройти. Ми закриємо очі, що замість того, щоб вирішити право Росії на перебування в Раді безпеки, просто таблички поміняли. Ми трошечки порушили правила. А потім виявляється, що оце от трошечки, воно потім вертається бумерангом, тому що один раз ви порушуєте правила і думаєте, що так буде, і що це буде правильно, бо є політична доцільність. Тоді була політична доцільність, тому що треба було якось Росію долучити, якось заохотити і так далі. Оця політична доцільність закінчилась, а правила порушені, і тепер не знають, що з цим робити. От. Наразі я думаю, що вигнати Росію з Організації Об'єднаних Націй буде дуже важко. Перш за все через те, що немає готовності більшості членів ООН йти на такий крок. Це, я думаю, дуже радикальний крок для багатьох. От тому я думаю, що треба шукати якісь інші шляхи, як обмежити вплив Росії в ООН і в секретаріаті ООН. Тут треба говорити про те, що є певні політичні призначення, які просто викликають великий подив, то коли там, скажімо, людина, яка відповідає за антитерористичну діяльність Організації Об'єднаних Націй, це кадровий російський дипломат, і це політичне призначення, це не кадрове. Тобто цю людину можна було б замінити, просто перевести за бажанням в інший, там, якийсь, в інше місце, не політичне. І, ну, не ганьбитися так, як ганьбиться зараз організація в цьому плані. От, це перше. По-друге, треба, мабуть, є можливості, скажімо, виконувати буквально положення статуту ООН і правил процедури Ради безпеки самої. Тому що, скажімо, є правило 27.3, так зване, яке говорить про те, що країна, яка є учасницею конфлікту, не може голосувати, не повинна голосувати, повинна утримуватися при ухваленні рішень в Раді безпеки. Це правило просто ігнорується. Ну, от Росія вітує і все. Хоча я не виключаю, я не знаю, чому, от, скажімо, головуючий, черговий головуючий в Раді безпеки не може послатися на правило 27.30 і 27.3, пробачте, і сказати, що от відбулося голосування, оскільки це голосування стосується конфлікту, як стороною якої є Росія, я не беру до уваги голос Росії, можна ж і так сказати. От. Можна сказати про те, що, скажімо, можна поставити питання про те, що на сьогоднішній день от, повноваження російської делегації в Раду безпеки на сесію Генеральної асамблеї підписує людина, яка знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, громадянин Путін Володимир Володимирович, він підпише повноваження російської делегації. Виникає питання, чи, виходячи з того, що багато хто вважає, що це людина не є легітимним президентом, тому що через те, які ідеї і вибори вони проводили, зважаючи на те, що він в розшуку, то чи можемо ми визнавати повноваження делегації, підписану цією персоною? Якщо ми не визнаємо повноваження делегації тої чи іншої країни, країна не може брати участь в роботі органів ООН. Колись я про це вже говорив не один раз, в 74-му році таким чином проголосували проти повноважень, проти визнання повноважень Південної Африки.
І тоді вона не змогла, це працює терміном на один рік. І її відсторонили на один рік від засідань всіх органів ООН, а потім це рішення подовжували протягом наступних 20 років, поки не розвалився режим апартеїду Південної Африки. Знову таки, потрібне бажання, потрібна важка робота в цьому плані і потрібна готовність наших союзників працювати в цьому плані. І в даному випадку, я думаю, що одна з проблем це ну, те, що в світі є багато ще країн, які вважають, що з росіянами можна про щось говорити. А з іншого боку, це наші зовнішньополітичні пріоритети, тому що, знаєте, коли ми ресурс між зовнішньополітичний ресурс, який є всякий інший, він обмежений. Якщо ми його тратимо на форум миру, то нам не вистачає часу, сил і всього іншого на якісь інші речі, скажімо, на вигнання Росії з обмеження присутності Росії в ООН, скажімо, чи ще щось. Тобто тут в даному випадку треба думати про пріоритети і знов-таки, ну це окрема, мабуть, тема, на що можна і треба тратити зовнішньополітичний ресурс. Але я думаю, що є можливості і за бажанням. Це дуже непросто. Я ж не кажу, що це можна прийти і зробити. Це дуже непросто. Це вимагає дуже серйозних зусиль, політичних і всяких інших. От, але нема нічого неможливого. Все питання в ціні.